Ми привезли на всіх. То я зрозумів, що вам зробили цей трохи курорт, щоб ви по одному двоє були.
Їх поділять.
Да. Ми кожному прапор привезли, щоб у кожного був. І щоб потім, коли звільнили, пов'язали там, де треба. Як по здоров'ю, нормально? Що ви? Викарабкаєтесь?
Вже на поправку.
Привезли пиріжки вам. Дівчата наготували з філармонії. Кожному прапор.
Спасибо.
І там хлопцям залишили пиріжки, там персики.
Да, там смаколики в відділенні для вас є.
А ви звідки теж?
Тоже 120.
Дніпро. Ну, понятно. Ну все, сусіди.
Спасибо.
Выздоравливайте, главное быть здоровым, все будет Украина. Я думаю, що сьогодні кожна родина зрозуміла вагу свята незалежності. Ми говоримо про історію нашу, про спадок, про майбутнє. Говоримо про те, що ми можемо повернути і повернемо обов'язково всі землі, все відбудуємо, зробимо краще ще, але єдине, що ми не можемо зробити, це повернути до життя наших захисників, які віддали найцінніше за те, щоб ми мали з вами можливість жити далі і працювати, і будувати Україну. Тому обов'язково треба відвідувати наших поранених воїнів, які найбільше, найдорожче віддали життя і здоров'я за нашу спільну справу. Це обов'язок кожного з нас.